Доброго ранку, шановні відвідувачі нашого каналу. Ось у мене вже назбиралося куча вінчестерів, які вже зламалися. Деякі ще можна встановити, деякі може вже й не можна. Це в мене старі. Цей ще кое-як працює, але його сам по собі він не запускається, тільки з іншим вінчестером, як зберігач файлів. Можна його використовувати, цей вінчестер. Що ж ми хотіли сьогодні обсудити? В общем, я хотів сьогодні поговорити про те, чому саме ламаються такі от вінчестери. Коли ви купуєте комп'ютер новий, то у вас всі комплектуючі будуть ходити довго. Ну, коли ви купуєте беушний комп'ютер, там у вас таке є обладнання, або, можна сказати, такі пристрої, як блок живлення. У вас також є ось пам'ять тут, є от сама мікросхема материнської плати. А також тут є у нас ще ось отакі роз'єми, називаються SATA два. Бачите? Оце ось. І отже, що я хотів сказати. Чому найчастіше виходять з ладу вінчестери? Ну, перша причина, звісно, зрозуміла. Ви купуєте беушний вінчестер, якому вже дуже багато років, і вже його просто-напросто вийшов срок давності. Тобто вже механічна частина виходить з ладу. Її можна замінити у сервісному центрі, але воно не коштує шкурка вичинки. Звісно, якщо вам потрібно встановити ваші цінні дані, то, звісно, звертайтеся у сервісний центр. А так, якщо вам просто потрібен новий вінчестер, то його, мабуть, дешевше буде купити. Хоча, кому як вигідніше, робіть як вам зручно. Ну, але це не основна причина. Багато причин, тому, чому ці вінчестери ламаються, є, наприклад, от вигорання деяких електронних компонентів на платі, от, наприклад. Із-за чого вони вигорають, і часто буває, неплотно йде оцей є кабель SATA два підключається, він неплотно сюди сідає, і із-за того може нестабільно подаватися сюди струм. І воно, в принципі, оці контакти, ця плата може від перепаду напруги, вона фактично може підгоріти. І тоді, звісно ж, треба буде міняти плату, щоб запустити цей вінчестер. Ну, звісно, тут не одна причина, тут на платі можуть вигоріти там компоненти. От мікросхему можна просто замінити. Ну, це, в принципі, робиться все в сервісному центрі. Вдома це робити, звісно, важкувато буде, це потрібно спеціальне обладнання. Ну, а також однією із причин ми можемо назвати, звісно, несправність блока живлення, який ми вам тільки що показували. Там може бути зламаний трансформатор, і також від великого перепаду напруги може підгоріти ваша плата на вінчестер. Ну, також, коли ми беремо, от, наприклад, іншого формату, ну тут у мене немає, зараз нема там I D формат, це ж все йдуть під сата два, а там є I D формат. Там можуть бути ще такі причини, як ви можете встановити шлейф криво, воно може вигоріти. Також можна перегріти, там, в принципі, може бути несправність материнської плати і подаватися великий струм на вінчестер. І він може перегрітися, і також можуть навіть поплавитися пластмасові компоненти, а також дещо може підгоріти на цьому вінчестері. Так що краще обов'язково е, тестувати материнську плату. Там є такі спеціальні пристрої для тестування материнських плат, на яких є посткоди, тобто посткарти. Вони допомагають виявити помилку на материнських платах. І щоб не було цих всяких коротких замикань, перепадів сильних напруги і таке інше. Оце от основні причини, чому горять оці вінчестери, ну, але є іще і інша. Може потрапити на комп'ютер просто комп'ютерний вірус і заставити ваш вінчестер крутитися з більшою швидкістю, або, ну, тобто він швидше перегріється і швидше вийде з ладу. Там різні причини можуть бути. Ну, а ще банальна причина. Ви просто можете упустити, ударити його об підлогу, і він швидко вийде із ладу, цей вінчестер. Ну, а також там, звісно, ці всякі сектори, неправильне використання вінчестера також може зменшити його, тобто його треба за допомогою спеціальних програм, так скажемо, лікувати, тобто від бед-секторів, від поганих секторів. Тоді ваш вінчестер може прослужити вам ще досить довго. А так, коли ви ним не займаєтеся, не обслуговуєте його, не проводите сервіс спеціальними програмами, не дефрагментуєте, то ваш вінчестер вже фактично зменшує час своєї роботи. Так що, щоб зберегти ваш вінчестер довше, потрібно його фактично обслуговувати в основному спеціальними програмами. Всім дякую за перегляд. Якщо комусь моя інформація згодилася, то поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал.